Забудьте все, що ви знали про сережки кільця. Таких ви ще не бачили. Звичайні сережки Конго прості і як у всіх. А тепер ці класика з характером. Головне кулька намистинка. Вона не просто красива, вона рухається. Так-так, вам не почулось. Це буквально сережки антистрес. Крутиш і заспокоюєшся, крутиш і заспокоюєшся. На сьогодні це просто безцінно, погодьтесь. А ще ти виглядаєш бомбезно, хоч на вечірці, хоч в офісі, хоч на побаченні. Друзі, і ще одна фішка, щоб ви точно закохались. Малесенька кулька, яка акуратно прикриває дірочку на мочці вушка. Це круто, погодьтесь. Як вам ця модель? Пишіть в коментарях, нам дуже цікава ваша думка. Замовити можна на сайті або у Direct. Артикул залишимо в описі.